Ми вже у Іни вдома, ми вже прийшли. І зараз перед тим, як іти на Дерибасовську, ми трошечки...
Я пропоную, ну как это в Одессе, и ну чуть-чуть фраголина надо, поэтому для настроения.
Так, для настрою, добре.
Так, для настрою трошечки фраголіно не завадить. Одеса ж таки гостинна, правильно? Ну, як це Одеса?
Ви подивіться на цю жіночку, яка вона яскрава, яка вона гарна.
Одеса і не пригощає зранку, ну.
Мабуть, ми зараз полягаємо спати.
А Дерибасівська буде потім, почекає. Дерибасівська почекає, так? За нашу зустріч.
Так, за нашу зустріч. Ми після душу.
Дуже приємно, що таки зустрілися.
Так, бачиш, як вийшло.
А за це й треба випити.
Ніхто не хотів везти мене в Одесу. Дуже дорогі у нас таксисти, ніхто не хоче. Мені в 5:30 їхати. То от Іночка каже, їдь до мене і залишайся в мене.
А Одеса так гостинно пригощає і зустрічає.
Так, та я оце думаю, може мені залишитися на декілька днів та поїхати пізніше. Ні, знаєте чому ні? Тільки з-за того, що я набрала стільки ковбаси і сала, що у Іни в холодильник просто все не влізе, <laughs> щоб це все не впіхнем, не впіхуємо.
Піхньове.
<laughs> Ну все, за нас, за зустріч, так.
Так, ну все-таки за зустріч.
А ввечері прийдуть мої сумки, нам треба сила, мені треба сила. Боже, слава Богу, що тут ліфт, що тут є світло, бо світла не було в Одесі
Так це ж, Наталочка, еліксир молодості. Це ж не то, що там що.
Так, я обов'язково ще візьму фриголіна з собою.
Це дуже смачне, дуже смачний такий напій.
Обов'язково.
Це просто еліксир
Так, дуже смачно.
молодості.
Ну, у нас уже поляна накрита. Сідаємо та будьмо, та будьмо.
І пригощаємось так.
І варенички з грибочками, з картоплею.
Українські варенички і картопель
Так, і картопля по-селянськи. І от у нас все, коротше, фриголіно і ми. Одягаємось зараз і йдемо. Я ще не знаю, що я вдягну.
прикрашати собою Одесу.
І будемо так. І покажемо вам Одесу.